От і добігає кінця літо. Останній тиждень, і на цьому тижні ми пригадаємо, яке ж було наше літо, літечко, де ви відпочивали, куди встигли поїхати, що бачили нового, цікавого. А взагалі поміркуйте і скажіть, яка найулюбленіша пора року ваша? Бо хтось любить літо, а хтось холодну зиму. Як то кажуть, на смак немає приклада. Тож сьогодні, на початку тижня прощання з літом, я вам пропоную вивчити вірш про переход літа в осінь і про зміни в живій, неживій природі з цим. Тож давайте востаннє подивимося на літні кадри, помилуємося і почнемо вивчати віршик. Прощай, літо. Прощай, літо, літечко, всіх забав пора. Тепер йде до школи весела дітвора. Прощай, літо, літечко, осінь жовта йде і своїми фарбами розмалює все. Скажіть, будь ласка, які емоції у вас викликав цей віршик? Радість, сум, подив, смуток чи злість? І поясніть, чому. А оці смайлики вам допоможуть з цим. Вкажіть пальчиком на смайлик, який дає відповідь на моє питання. А тепер разом будемо повторювати за мною слова вірша і поступово запам'ятовувати. Тож сідайте рівненько, слухайте уважно і повторюйте. Прощай, літо, літечко. Всіх забав пора.
Тепер йде до школи весела дітвора. Прощай, літо, літечко. Осінь жовта йде і своїми фарбами розфарбує все. А тепер давайте повторимо віршик цей спочатку голосно, а другий раз тихо. Прощай, літо, літечко, всіх забав пора. Тепер йде до школи весела дітвора. Прощай, літо, літечко, осінь жовта йде і своїми фарбами розфарбує все. А тепер повторіть віршик самостійно, але тихенько, майже на вушко. Я бажаю вам наснаги, гарно запам'ятати віршик і розказати його своїм друзям і батькам.